Вони стосуються,
Це є дана справа. Це все одна справа.
якщо дозволите, ваша честь,
Це одна справа.
мова йде про клопотання, про об'єднання двох справ.
Я звернувся зараз до обвинувачення. Обвинувачена! Обвинувачена, шановна Tymoshenko Yulia Володимирівна, до вас звертається суд.
Дуже приємно.
Яким чином ваші доводи щодо аудиторського висновку, пов'язаного з іншою справою, стосуються клопотання захисника?
Я можу пояснити?
Прошу ближче.
Так. Я можу пояснити, як стосується.
Будь ласка.
Стосується це питання поданого клопотання тому, що клопотання, яке подає мій захисник, говорить про необхідність об'єднання двох кримінальних справ, які сфальшовані Генеральною прокуратурою проти мене, які мусять розслідуватися одночасно і розглядатися в суді одночасно.
Будь ласка, з цього приводу ваші доводи.
Саме тому я хочу сказати, що об'єднати потрібно дві справи. Одна справа, яка стосується як би то незаконного витрачання кіотських грошей. Друга справа, яка стосується як би то незаконної закупівлі машин для сільських фельдшерів і лікарів, що, я хочу сказати, в принципі, є життєво необхідним для країни. І я хочу при об'єднанні цих справ зразу ж звертатися і про закриття цих справ, тому що вони відкриті незаконно, розслідувались незаконно і не мають в своєму складі будь-якого злочину. І тому я хочу продовжити, я розумію, що мені не дають сказати, тому що бояться такої прямої трансляції, яка йде зараз, бояться, що люди будуть знати істину, але я все ж таки продовжу, що аудит, який чітко сказав, міжнародний аудит, аудит, якому довіряє весь світ, сказав, що гроші Кіотського протоколу ніколи...
Ну присядьте, ви не в Януковича в кабінеті.
Шановний прокурор, будь ласка, надамо обвинуваченій декілька хвилин, може, вона все ж таки прийде до суті даної справи
Я думаю, що не треба затягувати процес.
Суд незалежний.
і необхідності наведення доводів для з'ясування істини саме в кримінальній справі, яка зараз перебуває на
Не тисніть на суд.
Дорогі
розгляді. Прошу.
Суддя молодий.
друзі, ви бачите, що вся система діючого сьогодні режиму не дає мені навіть сказати слово в свій захист. Тому що нікого справедливість, нікого правда, нікого чесні дані не цікавлять. Навпаки, вони є шкідливими для судилища, яке вони сьогодні влаштували. І саме тому я хочу продовжити, що компанія BDO, яка зробила аудит і довела, що кіотські гроші ніколи не витрачалися нашим урядом ні на які цілі, зараз віддає цей аудит нам, ми його будемо розсилати всім парламентам і урядам провідних країн.
правозахисним організаціям, Моніторинговому комітету Ради Європи і іншим експертним структурам, які можуть оцінити, наскільки сфальшованими і замовними є справи проти мене. Друга складова тієї кримінальної справи, яку ми хочемо зараз, щоб нам об'єднали в одне впровадження і розглядали спільно, це по машинам для сільської медицини. Ви знаєте, що всі канали телебачення, в тому числі і кримінальна справа, розглядалися абсолютно тенденційно, і по телебаченню виходили представники слідства, демонстрували машини, розповідали людям якісь страшні історії. Я можу вам сказати, що та сама аудиторська компанія BDO провела детальне розслідування, як закуповувалися машини для сільської медицини, по яким цінам закуповувались, вивчили всі документи і так само зробили публічну доповідь на цю тему. Вони сказали, що машини для сільської медицини закуповувалися по міждержавному контракту з Австрією, закуповувалися законно на базі рішення уряду.
Ваша честь. Я звертаюсь до вас, прошу вибачення, але звертаюсь до вас. Ця інформація, яка стосується цих двох кримінальних справ,
Не тисніть на суд.
Шановна обвинувачена, тиша в залі суду!
ця інформація стосується доказової бази, а не приводів до підстав для об'єднання кримінальних справ. Ось в чому реч.
Вам слово не надавав суд.
І присутні тут в залі люди, не розуміючи, може, правову підставу, заважають виконувати свої процесуальні обов'язки сторонам.
Вам суд не надавав слово. Слово надано.
Це стосується доказів, а не приводів до підстав для об'єднання кримінальних справ.
Шановні учасники, зараз присаджуйтесь, будь ласка, присаджуйтесь.
Вас не питають, є суд для цього.
Шановний пане прокуроре,
Присутні, зачекайте, будь ласка, одну секундочку.
та?
Зачекайте, будь ласка.
Тобто мені говорити не можна.
Ви зараз можете сказати, після того, як суд наведе порядок в залі суду. Шановні присутні в залі суду, у нас проводиться відкритий розгляд справи. Але це не означає, що в залі суду може творитись безлад. Чинним законодавством передбачена відповідальність за явну зневагу до суду.
Що нам на коліна стати?
Вам створені умови, ви сидите на місцях. Будь ласка, дотримуйтесь порядку і тиші в залі суду. Шановна обвинувачена, продовжуйте, будь ласка, в межах даної справи.
Прокурори теж хай дотримують.
Пане суддя, а можна, щоб ви, як головуючий в цьому процесі, звернулися до присутніх тут прокурорів, представників режиму, і попросили їх, щоб вони не переривали і так відверто, і так цинічно не демонстрували своє бажання не дати мені навіть в цьому судилищі сказати декілька слів. Ви можете попросити їх, щоб вони дали мені нормально висловитись?
Шановна обвинувачена, Tymoshenko Yulia Володимирівна. Суд надає вам можливість навести ваші доводи в обґрунтування, як ви вказали, підтримання клопотання про об'єднання та просить вас висловити з цього приводу.
Дякую. Прекрасно.
Прошу вас.
Я звертаюсь до прокурорів, я вас прошу, виконуйте замовні доручення трошечки не так р'яно. Сидіть поспокійніше, щоб я просто мала можливість людям донести свою позицію.
Шановна обвинувачена, вам надано слово для висловлення вашої думки щодо клопотання. Я вас прошу дотриматись порядку судового засідання. Прошу вас. Вам надається слово.
Так. Саме тому я хочу продовжити, що друга частина однієї з кримінальних справ стосується машин, які закупалися для сільської медицини, закупалися тому, що це було вкрай необхідно, і це врятувало сотні тисяч життів тільки за 1,5 роки. Компанія «Міжнародна аудиторська BDO», яка дійсно визнана в світі як один з найкращих фахівців, вона займає 5-й рейтинг в світі по рівню аудиторських компаній, провела детальне розслідування закупівлі машин для сільської медицини. І вони зробили дуже чіткий висновок, відкритий і публічний, який базується на вивченні матеріалів, які повністю забезпечували проведення закупівлі цих машин. Їх висновок такий, що перше, машини для сільської медицини наш уряд закупав повністю згідно чинного в Україні законодавства на базі міждержавних домовленостей між Україною і Австрією, що не було порушено жодного закону мною як прем'єр-міністром та урядом України, щоб закупити ці машини. І саме головне, вони вивчили ринкові ціни на цю машину, зв'язалися з виробниками цих машин Opel Combo, вони повністю дослідили комплектацію цих машин і вони зробили висновок, що ці машини закуплені нижче ринкової ціни і навіть нижче оптової ціни, по якій продає Opel ці машини. Це значить, що вони повністю цілком спростували всі твердження, всі сфальшовані кримінальні справи по медичним машинам. І я хочу ще раз наголосити, що висновок аудиторської компанії BDO буде розповсюджений по всьому світові, він буде переданий в Європейський суд з прав людини, і обличчя приватизованої прокуратури буде очевидним не тільки для громадян України.
Ваша честь, я прошу зробити зауваження обвинуваченій, щоб не допускала вислівів на адресу державних установ. Некоректно.
Обвинувачений, будь ласка, поводьте
Некоректних висновків.
Я думаю, що дійсно правду слухати неприємно, але це є правда, і я думаю, що 100% громадян України дуже добре знають, що я кажу правду. Саме тому Європейський суд з прав людини, на відміну від цього судилища, буде точно знати, що аудиторська компанія зробила чесний і адекватний висновок. Крім того, компанія BDO перевірила, чи були якісь тіньові в офшорних зонах посередники між урядом України і урядом Австрії при закупівлі машин для сільської медицини. І вони публічно заявили, що ніяких посередників, що контракти були прямими і що ціни на ці машини були значно нижче ринкових і навіть нижче оптових. Це значить, що ніякого складу злочину в цих справах немає. Крім того, компанія BDO разом з загальновідомою в світі юридичною компанією Covington & Burling, яка входить також в самий високий рейтинг юридичних і правозахисних компаній світу, вони також дослідили, чи надані державі були збитки по закупівлі машин для медицини і по кіотським грошам. Я хочу нагадати вам, що збитки, які вони прописали в кримінальній справі по кіотським грошам, які ніколи не витрачалися, це гроші, які заплачені урядом України, Національному банку України за конвертацію грошей кіотських, які отримані в валюті. І коли ці дві поважні і впливові компанії світу дослідили цю справу, вони сказали наступні речі. Це буквально публічно я повторюю, що обвинувачення проти мене як екс-прем'єр-міністра не коштують паперу, на якому вони написані. Це дві компанії публічно сказали на прес-конференції. Саме тому вони стверджують, що гроші, які перераховані в якості комісії за конвертацію грошей від уряду Національному банку, не можуть бути державними збитками, тому що гроші не втрачали державну форму власності. Це не переведені на офшорні рахунки гроші, це не виведені, як сьогодні, на приватні рахунки діючої влади бюджетні ресурси, а це перераховані.
Ваша честь. Я звертаюсь до вас.
Шановна обвинувачена.
Майте повагу до суду.
Порядок в залі суду! Шановна обвинувачена.
Це ви до прокурора стосовно порядку в залі суду, так?
Поважайте суд.
Це до присутніх в залі судового засідання. Шановна обвинувачена, суд надав вам можливість висловити свою думку щодо клопотання захисника про об'єднання справи.
Я ще не завершила. Я ще не завершила.
Зараз до вас звертається суд, тому слухайте суд, будь ласка.
Протягом часу, який був вам наданий, ви наводите фактично пояснення в іншій кримінальній справі.
Ми клопочемо про об'єднання цих справ в одну.
Будь ласка, з цього приводу наводьте всі ваші доводи, все, що ви бажаєте сказати. Але пояснення в іншій кримінальній справі, в межах розгляду даної кримінальної справи, на даній стадії судового процесу, яка може у вас тримати. З приводу клопотання, шановний обвинувачений, прошу вас.
Дякую. Я просто думаю, що вже зроблено багато кроків з боку і прокуратури, і суду, щоб не дати мені завершити, просто не дати завершити свій захист. І це говорить про те, що вони хвилюються, і хвилюються досить суттєво. Саме тому я хочу продовжити і сказати, що не може бути збитками держави і шкодою держави гроші, які були державними і залишились державними. І те, що заплачено урядом, який я очолювала, від уряду Національному банку комісія, не може бути, як передбачено в цій кримінальній справі, збитками держави. Тому що і в першому, і в другому варіанті, і в уряді, і в Національному банку ці гроші були державними. А крім того, Національний банк перераховує в державний бюджет України перевищення доходів над видатками Національного банку. І саме в цьому році, якщо в якості комісії ми заплатили 600 мільйонів гривень, то Національний банк перерахував державному бюджету майже 6 мільярдів гривень як перевищення доходів над видатками. Тобто навіть ці гроші, які були оплачені за комісію Національному банку, потім повернулися в державний бюджет України. І я думаю, що сьогодні кожна людина, яка чує мене і яка бачить цей процес, розуміє, що справа по кіотським грошам прямо сфальшована. Що стосується закупівлі медичних машин, я сказала про законність їх закупівлі, про ціни, які були нижче ринкових, про те, що відсутні будь-які посередники і будь-які гроші, які переводилися на тіньові рахунки, як це робиться сьогодні кожного дня. І останнє, уявіть собі, яку там передбачили в цій кримінальній справі шкоду, яка нанесена державі. І про це компанія BDO і компанія Covington & Burling досить чітко зазначили в своєму звіті. Не можуть бути державними збитками гроші, які витрачаються з державного бюджету і в ту ж саму хвилину повертаються в державний бюджет як митні платежі за завезення машин для сільської медицини. Тобто вони порахували збитками те, що ми не ганяли гроші із бюджету і в бюджет за один день, а постановою уряду прийняли рішення про непроведення такого перерахування грошей. Не може бути збитками гроші, які залишилися в державному бюджеті. Я думаю, на цих прикладах ви дуже добре розумієте, чому сьогодні вони всі нервують. Тому що всі ці Доводи і докази буде вже розглядати не цей суд, а буде розглядати Європейський суд з прав людини, який вже отримав від нас всі матеріали. І останнє, те, що стосується всіх питань, пов'язаних з підписанням газової угоди, безумовно, мусять бути об'єднані в єдине впровадження, в єдину кримінальну справу з кіотськими грошима і з грошима там, або збитками по медичним машинам, саме тому, що по цим всім справам мені інкримінується один і той, як би то злочин, перевищення моїх службових повноважень. І, безумовно, не можна по одній і тій самій статті безкінечно виносити вироки. Зрозуміло, що це мусить бути об'єднано, тому що розстріляти двічі чи тричі просто неможливо. Якщо є одна стаття, розглядайте все разом і по цій статті виносьте, будь ласка, свої в лапках об'єктивні заключення. Я думаю, що якщо ці справи не об'єднають, це ще один раз буде свідчити про те, що процес штучно затягується, що процес робиться виключно з політичною метою, і на меті цей процес має ліквідацію реально діючої в країні опозиції. Я дякую за увагу.